Теплопунктів. Ще два столичних райони долучилися до боротьби з ВІЛ-СНІДом за проєктом «Сталість ВІЛ-послуг». Відтепер у Шевченківському та Дарницькому районах будуватимуть систему постійного надання послуг тим, хто живе з ВІЛ або має ризик зараження. Зокрема, проводити тестування на вірус відтепер будуть і у поліклініках, а не лише у спецзакладах. Торік такий меморандум підписали з Оболонським та Подільським районами. Київ з минулого року місто-учасник європейської програми «Фаст-трек». Згідно з нею, у двадцятому році у столиці дев'яносто відсотків інфікованих повинні знати про свій статус, і дев'яносто відсотків з них мають отримувати ефективне антиретровірусне лікування. Цьогоріч на цільову програму протидії епідемії ВІЛ-інфекції з міського бюджету виділили понад сорок один мільйон гривень.
В минулому році е, такого роду робота, всі наші намагання і наші, е, е, скажімо, публічні е, зобов'язання дали нам змогу е, збільшити, е, якщо я не помиляюсь, на вісім відсотків е, людей, які прийшли і протесту- протестувалися і почали отримувати лікування. Ми повернули довіру у людей.
Статистика, яка на сьогоднішній день є, вона не повна картина. Власне кажучи, це дасть можливість розвиток цього проекту, дасть можливість, ну, більш якісно визначити, ну, побачити тих людей, ну, реальну картинку.